Привіт усім прекрасним дівчаткам! Сьогодні у нас буде неймовірна варіація чорного кольору, яка підкорить багато сердечок. Але це ще не все. Ми зробимо чарівне перевтілення нігтиків, проведемо вирівнювання та укріплення рідким полігелем від найкращого, на мій погляд, бренду. Впевнена, що кожна із вас буде в захваті від результату. Ну а мене звуть Анна, і давайте почнемо просто зараз. Спочатку дівчинка прийшла з ідеєю, що нігтики будуть з ряду нюдових. Я шукала багато варіантів цікавих дизайнів для світлих нігтів, але всі вони якісь однотипні і прісні. І як ви думаєте, що ми вирішили? Правильно, зробити їх чорними, але з родзинкою, після якої дівчинка сказала «Вау!». Але почнемо по порядку. Ми хочемо покрити чорний колір під кутикулу, значить все потрібно гарненько вичистити. Знімаємо старий матеріал, який сповз, і робимо виглажку, щоб менше працювати пилкою. Далі розкриваємо кишеню. У мене ось така пластикова апельсинова паличка, і вона, в принципі, відмінно справляється з цим завданням. Кутикулу нам потрібно розкрити так, щоб надалі ми змогли добряче попрацювати фрезою і вичистити весь птеригій. Надаємо форму нігтикам і шліфуємо ніготь по поверхні, відкриваючи лусочки для гарного щеплення з базою. Пилочкою я завжди беру на сто вісімдесят грит, вона підходить як для натуральних нігтів, так і для опилювання штучного матеріалу. Ну що ж, переходимо до комбі-манікюру. Фреза у мене полум'я з синьою насічкою. Нагадую, що синій прапорець на фрезі свідчить про те, що гритовка рівна сто вісімдесят грит. Працюємо плавно і без натиску в пластину, інакше ми просто пропиляємо її. Також не забуваємо про нахил і положення фрези. В жодному разі не нахиляємо носик у ніготь, бо теж будуть пропили. Для чого вони нам? Кутикула у нас нормальна, значить зріз я роблю по сухому, це економить мені час і я не буду переживати, що підуть відшарування через кератолетик. Ножиці у мене, як завжди, від Staleks Pro, це найзручніші ножниці, які я бачила і з якими працювала і продовжую працювати. Для того, щоб не було задирок, ми зрізаємо кутикулу єдиною цілою і непорушною ковбаскою, ну або хоча б намагаємось так зрізати. Якщо що, можна потім все зашліфувати. Гарненько прибираємо пил, знежирюємо і наносимо підготовчі препарати. Спочатку я наношу дегідратор, щоб пішла волога з нігтя, а потім ультрабонд. Він працює як двосторонній скотч. Даємо йому час, щоб він випарувався, і тоді вже можна приступати до бази. Оскільки в мене буде зміцнення твердим матеріалом, то мені потрібна пластична підкладка, а для цього у мене і є база від пі ен бі.
Наношу її втираючим шаром і сушу в лампі півхвилини. У такій техніці можна працювати одразу на всіх пальчиках, оскільки шар бази тонкий, а отже він нікуди від нас не втече. Після сушіння наносимо наш гель від Луна номер вісім. Спочатку я також промазую повністю весь нігтик, а тільки потім ставлю краплю і розрівнюю її. Багато хто запитував, чи потрібно знімати липкий шар з бази перед гелем. Це не обов'язково, ви можете знімати, а можете і ні. На носіння це ніяк не впливає. Коли працюємо з гелем, не забуваємо, що ми маємо відступати зовсім трішечки від кутикули і щоб там був мінімальний шар гелю, інакше підуть відшарування. Також не забуваємо перевертати пальчик, щоб гель був у стресовій зоні, а ніготь був рівним і красивим. Після того, як ми все вирівняли, відправляємо в лампу на полімеризацію на дві хвилини. Саме на дві, бо це твердий матеріал, вирівнюючий шар, та ще й камуфляжний. Перед нанесенням кольору з гелю знімаємо дисперсію, інакше колір почне затікати по всьому нігтику. Пушером я відсуваю проксимальний валик, щоб профарбувати максимально глибоко, а чорний колір у мене від Валері. І він ідеально лягає в один шар і прекрасно просихає. Пензлем з флакона я фарбую весь нігтик, а підвести колір під кутикулу я допомагаю собі тоненьким пензликом, водночас натягуючи проксимальні і бічні валики. І ось у хід вступає наша магія. Це молочний топ від Сага. Ним я промазую повністю весь нігтик і в центральній частині я ставлю невелику краплинку і тоненьким пензлем розрівнюю її по пластині. І перевертаю пальчик. Далі топ працює сам. Він збирається в центрі, створюючи просто, дівчатка, шалений градієнт. Головне, щоб спочатку добре промазати пластину, тоді топ буде легше розподілятись. А я даю вам час насолодитися цим процесом. Молочний топ я сушу, як і звичайний, у лампі одну хвилину, після чого ми вирішили ще додати слайдери з написами, і це була прекрасна ідея. Слайдери я промазую просто дегідратором, щоб він трішки розтворив плівочку і не було ніяких бугрів. А потім вже перекриваю просто топом, і все відмінно носиться. Я не використовую спеціальні якісь топи або бази для кріплення дизайну. Головне, щоб сам дизайн або сам слайдер був якісний, і тоді ніяких проблем не буде.
Топ у мене також від Валерії, без липкого шару і без фільтрів. Оскільки на чорному фільтри віддають трішки синім відтінком, тому темні лаки краще покривати топом без фільтра. І ось яка краса у нас вийшла. Дівчинка вийшла від мене з величезним захватом та радісною посмішкою на обличчі. І я рахую, це саме головне. А вам, мої хороші, величезне дякую, що переглянули це відео. Не забувайте підписатись на канал і по можливості написати своє враження щодо цього дизайну. А мене звати Анна, і я зовсім ненадовго прощаюсь з вами. Побачимося в нових відео. Па-па!